Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами огляд на отакого красунчика. Це модель Alox Pioneer X. Чим цей ніж цікавий? Це ліміточка. Кожен рік в компанії Victorinox оця серія Alox має свій фірмовий колір. І ось я 2 роки назад придбав ніж, випуск 2023 року, дуже цікавого кольору, і назва в нього така теж смачна Electric Yellow, <laughs> тобто електричний жовтий. Ось він насправді такого лимонного відтінку, але дуже енергійного. От справді я не дуже, як і всі чоловіки, розрізняю в порівнянні з жінками, звісно, розрізняю відтінки і можу дати якийсь там емоційний окрас, але це не просто там лимонний чи відтінок жовтого кольору, це дуже така якась енергійна штука. Тобто, <laughs> коли я дивлюсь на цей колір, от власне він в мене такі асоціації викликає. Я відкрив всі інструменти, коротко розкажу, бо хто має Victorinox, мабуть, в світі компанія Victorinox, в світі ножів, <clears throat> це та компанія, яка випускає справді мільйонами штук. Бо коли ми говоримо про там якісь компанії, там, не знаю, Benchmade, Spyderco чи Cold Steel, ми поняття не маємо, який порядок кількості ножів, які вони випускають. Але от про Victorinox можна сказати, що це мільйони. <laughs> Це не буде перебільшення, тому що така інформація плюс-мінус є, ви можете собі нагуглити. Але в будь-якому випадку це мільйони. Тобто, відповідно, за багато років історії компанії, ну, таких ножів є дуже багато. Я маю на увазі ножів компанії Victorinox. <clears throat> Тому ні для кого не є відкриттям, що тут є багато завжди інструментів. Я не буду там про кожен розповідати детально. Це є такий своєрідне шило, пробійник, але зразу заодно і розвертка, тому що має ріжучий край, ним можна там скривати упаковки, можна розгортати якусь дірку, прокрутити у дереві, там, наприклад, чи у шкірі, там, можливо, на ремені у вас на поясі <clears throat> треба буде додатковий отвір, от, будь ласка, є інструменти. Він буде працювати і в шкірі, і в дереві. Чудова штука. Далі, ну, пласка викрутка, шліц. Можемо знімати тут кабель, якщо нам потрібно, ізоляцію з кабеля. Ну, це працює як звичайна відкривалка. Далі консервний ніж або відкривачка для консерв. Ось, ну, ножиці і лезо. Давайте я все закрию, щоб було зручніше. Про ножиці два слова скажу більше, бо чому я придбав саме цей ніж? Я дивився, це ніж для міста, він в мене там у наплічнику постійно зі мною, тобто я його <laughs> ношу найчастіше, тому що я його ношу завжди, скажімо так. Тому що ножиці. Тому що ножиці, вони тут страшенно якісні, вони тут страшенно добре підігнані. Так, давайте закрию ще консервний ніж. Вони добре підігнані.
Немає зазорів, можна саму-саму тонку нитку відрізати, там буквально, я не знаю, наскільки делікатно ці ножиці працюють, що вони можуть бути взагалі єдиними ножницями, якими ви користуєтеся там для того, щоб обрізати нігті і так далі. Хоч очевидно, що вдома можна мати і треба мати ще якісь ножиці, але цих вистачає, тому що вони дуже якісно зроблені. Пружинка назад повертає, тобто дуже добре все. І загострювання, оце, скажімо так, сила, з якою вони зажаті між собою, там заклепані, вона настільки оптимальна, що різ просто феноменальний. Я вважаю, що це взагалі найкращі ножиці. В мене є ще там кілька мультитулів і так далі. Ну, якби <laughs> це не перші ножиці в моєму житті. От, але я скажу так, що вони страшенно зручні і, крім того, дуже якісні. Так, я їх закриваю. Ще <clears throat> два слова давайте про клинок. Значить, хто може цього не знав, для когось це така собі стара бувальщина. <clears throat> Часто ножі от з лезом там біля 90 мм, ну там 93, якщо там бути точним, але неважливо, там 9 см. Їх називають офіцерські, якщо 11 см довжина леза, основного леза, це називають солдатські ножі. Ну, в даному випадку це отакий ніби якби <laughs> офіцерський варіант. Тобто складно пожартувати з цього приводу, тому що <clears throat> я розумію, що офіцери — це люди часто в віці, може, їм бракуватиме сил там носити ніж. Але якщо там по великому рахунку це не більше, ніж така, напевно, дань історії, дань традиції, тому що цей ніж, <clears throat> цей та ці інші ножі компанії Victorinox часто називають там швейцарськими армійськими ножами, і вони можуть йти в комплекті до, скажімо, до набору, який видають там військовим, тобто і офіцерам, і солдатам. Можливо, звідтам те все йде. Не так важливо, але просто мені часто це траплялось, там офіцерський розмір, там солдатський розмір. Я маю ще великий вікс якраз того <laughs> солдатського розміру, ось на 11 см, ну, менше з тим. Так от, основне лезо, метал, який там використовується, він абсолютно буде достатній для виконання тих легких задач, які стоять перед ножем. Ось, але він достатньо добре загартований. Я люблю гострити, тому цей ніж в мене, <laughs> як завжди, як і всі інші ножі, він там голить, там, не знаю, я ним там різав гільзи там стоячі від цигарок, там чековий папір і так далі, зрозуміло, бриття. Ну, але, очевидно, тут висновок на поверхні: цей ніж не для важкої роботи. Замок тут slip joint, тобто це одна із таких дуже давніх ідей конструктивних. Ось, і нічого не міняється за всі ці роки. Хоча в них є моделі, де є, наприклад, лайнери, де, наприклад, основне лезо ножа от можна зафіксувати за рахунок лайнера чи якогось іншого схожого замка. Ну, як правило, це лайнера. Причому такі цікаві, це реверс лайнер, тобто він трошки в іншу сторону працює, чим в більшості ножів. Але зараз не про це. Тут лайнера немає, тут є просто slip joint, от зверху підпирає його от цей елемент конструктивний.
От такий класний ножик. Давайте я його закрию. Ще трошки повернуся до 2023 року. Я купив саме тоді, я купив цю ліміточку, вона там просто йде в дуже гарній коробці. Тобто ти <laughs> розумієш, що ця річ, вона коштує трохи дорожче. Там. Я вже ці не пам'ятаю, за скільки я його купував. Хай там він може вдвічі там дорожче, ніж звичайний там Pioneer або Pioneer X, якщо хочете. Але мене от приваблювало те, що він от в такому кольорі, і те, що він от кожного року колір буде мінятися. І ці відтінки там, я знаю, що є в світі мільйони людей, які не тільки мають цей ніж, але і мають кілька таких ножів. І я знаю людей, які колекціонують їх. Я знаю людей, які купують там накладочки різні, кастомізують їх. Ось тут вже у вас виходить така якби кастомна, хоча й серійна штука. Тобто кожного року це інший колір, відтінки цікаві, не повторюються. Так що, якщо комусь цікаво збирати, скажімо так, колекціонувати Victorinox, це вже передбачено самою лінійкою Alox і оцим от лімітованим випуском. Що я тут ще цікавого додав? Дивіться, я придбав собі кліпсу, бо проблема такого ножа в такому розмірі чи в тому більшому на 11 см. Проблема в тому, що він вертикально в кишені не лежить, не стоїть, точніше, а лежить. І це трохи так в кишені не зовсім. <clears throat> Я його часто ношу з собою в наплічнику, в рюкзаку, але для кишені ось таке рішення є. Купуєте собі кліпсу, чіпаєте її на кільце, яке тут було по змовчуванню, так? Тобто є можливість, мається на увазі, закріпити кільце. Ви одягаєте його на борт вашої кишені, все, у вас ніж знаходиться в вертикальному положенні. От, абсолютно гарно все, і можна носити у кишені, він буде мінімально вам заважати, бо він буде займати мінімальне місце. Ну і вже зовсім для краси там такий от елемент, темлячок. От, закріпив, щоб можна було. Кліпса досить гладка, є варіанти стальної кліпси, є титанової. Вона трошки гладка і, можливо, вам не дуже буде зручно. То я ще сюди присобачив <laughs> такий темлячок. От від Victorinox. Теж можна собі зробити отакий от, таку от конструкцію, як я. Ну, може, просто це я не рекламую цього і не продаю вам цей ніж. Як завжди я це говорю, тому що досі знаходяться люди, які в коментарях пишуть там, як купити, яка ціна, <laughs> за скільки продасте. Я не продаю. Принаймні, якщо я буду продавати якийсь ніж там на каналі, буду знімати про це відео, я почну зі слів: друзі, а ось цей ніж я хочу продати і там <laughs> чекаю пропозицію від вас там і так далі. Я не продаю цей ніж. Просто це, можливо, якби як ідею, може вам це сподобається, може ні. Комусь це може стати у пригоді, а хтось це вже сам зробив і ніякого відкриття для себе він вже тут не зробить. Але класний варіант, як на мене, тому що можна одіти в кишеню, він займає мінімум місця, так що ось такий вихід для ножа, який у кишені просто хоче лягти отак горизонтально, ось так ми йому не дамо.
Ось. Красунчик, класний, дуже свіжий, яскравий такий енергійний колір, Electric Yellow. А модель сама називається Alox Pioneer X. Тут оці інструменти, які мені найчастіше потрібні. От, в першу чергу це ніж, якщо він потрібен як ніж. У мене ще завжди якийсь є фолдер з собою. Ну і ножиці. Вони тут просто суперові, тому і повторюся, це супер інструмент, дуже якісно, гарно зроблений і виконує всю свою роботу ідеально. От. А там далі викрутки, вже такі от речі для відкриття консерв, консервний ніж. Це класика. Не знаю, може, оцією викруткою, шилом я <laughs> не користувався ще досі, бо в цьому потреби просто не було. Але якщо ця потреба виникне, інструмент є. Тут, от бачите, три ряди інструментів. Є дуже багато версій цього та інших ножів, там в 3 ряди, в 4, в 5, там, не знаю, там <laughs> в 10, в 50 рядів. Я знаю, що <laughs> в одному із музеїв, там, чи офіційному музеї Victorinox, там є просто такий конструктор. Вони спеціально зібрали, на стенд поклали <laughs> взагалі всі-всі інструменти, які в них є. Вони зібрали, ну, зрозуміло, що це зразок саме для розваги зроблений, для того, щоб здивувати відвідувачів музею. Вони всі інструменти зібрали, в них там получився ніж ширший, як довший. <laughs> Дуже багато рядів, він непрактичний, його ніхто не випускає, не продає. Ось, зрозуміло. Але там, по-моєму, з таких найбільш багаторядних, можу помилятися, мені здається, що Swiss Champ. От він має максимально рядів. Чи це зручно, не знаю, у мене цього ножа не було і не знаю, чи він буде колись в мене в руках. От. Вони теж мені, до речі, трапляються на заточуванні інколи, коли є велике лезо, коли додаткове лезо є. Ось, буває, що я їх загострюю, але ці ножі не розборні, тут мало що можна обслужити, ну, можливо, там капнути якогось мастила, ось, максимум, і загострити от лезо великого ножа або і маленького, якщо він має два леза. Ось такий от чудовий ножик. Якщо вам було цікаво, я радий. Якщо ні, бо ви такий ніж маєте, напишіть. Можливо, у вас є ця сама ліміточка з цього року або з якогось іншого. Теж буде цікаво почитати в коментарі. Ось. Ну і просто звернув увагу на те, що є в рамках звичайних серійних от, піонерів, Піонерів X, є отака лімітована лінійка, версія. Можливо, це вам буде цікаво для того, щоб там почати такі колекціонувати штуки. Я не колекціоную їх, але просто цікаво, що я для себе свого часу це відкрив, що така можливість є. Ось. Так що гарного дня, друзі. Дякую вам за активність, за коментарі, за хороші ідеї. Ви часто мені підкидуєте ідеї, про що можна ще зняти. Я вам вдячний. У мене і так не бракує креативу, але ну, гуртом цікавіше, тому що хочеться знімати і розповідати про те, що цікаво не тільки мені, але й вам. Все, гарного дня, друзі, і до зустрічі на каналі.